Спробувати себе у ролі керівника, прожити його щоденний робочий графік мали нагоду учасники проєкту «Ядерна школа РАЕС». Яна Уточкіна – старшокласниця першого ліцею. За підсумками здобутих знань отримала можливість ознайомитися, як проходить робочий день генерального директора Рівненської АЕС Павла Ковтонюка. Дівчина зізнається, вражена масштабами підприємства, професіоналізмом та високою організованістю колективу.
Було дійсно цікаво побувати, побачити ці, як на мене, масштаби, тому що на картинках одне, а в реальності інше. Директор дуже добрий і багато мені всього розказав, показав. І це дуже крута можливість для мого світогляду, для мене.
Вона цікавиться айтішними програмами, да, в неї, я знаю вже, що вона цікавиться. От вона побачила, що у нас на нашому виробництві без цього ми не працюємо.
Тож, сподівається генеральний директор, курс ядерної школи РАЕС допоможе дівчині визначитися з обранням професії. Стажування на посадах – один із завершальних етапів кількамісячного навчання, у межах якого молодь знайомиться з атомним підприємством. Десятикласник Анатолій Анцибор порине в роботу ремонтного підрозділу. Знайомство із начальником цеху з ремонту електротехнічного устаткування Іваном Ніколаєвим відбувається в робочому кабінеті керівника. Розпочинається вранішня селекторна нарада. Опісля про завдання, які стоять перед підрозділом.
Ми сьогодні проведемо декілька обходів робочих місць, покажемо наше устаткування, покажемо, чим ми ремонтуємо, який персонал ремонтує, поспілкуємося з персоналом, як ми працюємо, як організована наша праця.
Якісні ремонти – це запорука надійної експлуатації обладнання, пояснює керівник. Наразі йдуть роботи, у яких задіяна техніка, а люди виконують завдання з філігранною точністю.
Для мене це перший раз таке я побачив, тому це реально дуже цікаво.
Насичений робочий день був і для десятикласника Андрія Суховерхого, який проходив стажування спільно з головним інженером РАЕС В'ячеславом Стояновим.
Робочий день почався для нього з сім сорок в мене на початковій нараді з моїми заступниками. Потім ми відвідали нараду при директорі. Потім він побачив, як головний інженер працює трошки з документами.
Загалом робочий день головного інженера ретельно спланований. Після кількох нарад та перевірки знань керівник і стажери здійснили обхід робочих місць на спорудах очищення добавленої води. Головний інженер пояснює технологічний процес очищення води, для чого це потрібно і як утворюється вапняний шлам.
Дуже все детально розказали про ем, шлях води, яка потрапляє з тиря і на, до градирні. Показали, як зневоднюється шлам.
Участь у проєкті «Ядерна школа РАЕС» була для нього надзвичайно корисною, каже юнак.
Вона дає ну, нагоду молоді подумати про подальше своє життя, ким вони хочуть працювати. І я всім рекомендую бути учасником, ну, побувати учасником цієї школи.
Ядерна школа – це спільний профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС та Українського ядерного товариства, спрямований на забезпечення майбутнього кадрового потенціалу для атомного підприємства.
Ядерна енергетика – це не тільки реактор чи там турбіна, да? Це інформаційні технології, це фінанси, це автоматизація процесів різних. Тому в будь-якому випадку це буде дуже корисно молодим людям для вибору професії.
Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».